Два слова чарівних, лиш мама і тато, а скільки любові у них і тепла. Вони для дітей означають багато, щоб щастя іскрилось і радість цвіла. Бо мама і тато – це рідні нам люди, рідніших у цілому світі нема. З батьками дитина захищена буде. Добрий день, мої любі малята! Дійсно, коли біля нас рідні люди, ми відчуваємо себе захищеними, безпечними. Малята, зовсім скоро ви вже станете дорослими, з кожним днем ви стаєте доросліше і доросліше. І інколи ваші батьки будуть залишати вас вдома самих або на вулиці. Дітки, а навколо нас дуже багато незнайомців. А чи знаєте ви, хто такі незнайомці? Якщо ні, сьогодні ми з вами про це дізнаємось. Для цього я запросила до нас у гості дуже мудру пташку. А мудра вона тому, що вона дуже багато всього знає і розповість усе-усе нам про незнайомців. А яка саме це пташка, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Вдень вона лягає спати, бо їй всю ніч знов літати. Ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Здогадалися, малята, яка це пташка не спить по ночам? Як вона називається? Так, малята, сьогодні я запросила до нас у гості тітоньку сову. Добрий день, тітонько сова. Розкажи, будь ласка, мені та малятам, хто ж такі незнайомці? Можливо, вони злі чи добрі?
Добрий день, мої любі хлопчики й дівчатка. Я залюбки вам про це розкажу. Незнайомці – це люди, яких ми не знаємо. Ну, тобто не знайомі з ними. Звичайно ж, ми не знаємо, які вони, бо ці люди незнайомі для нас. Серед незнайомих людей дуже багато хороших і добрих. Проте трапляються й недобрі та злі. Вони задумують зло, тому й називаються зловмисниками. Ті, хто чинить зло, злочинці. Їх важко відрізнити від звичайних людей, тому їх необхідно остерігатися.
Зрозуміло, тітонько сова. Тож пропоную зараз разом розглянути різні ситуації, які можуть статися з незнайомими людьми. Малята, слухайте уважно.
Здрастуйте, дорогі малята! Тітонька Сова дуже рада вітати вас на новому уроці обережності.
Здрастуйте, дітлахи! Я теж дуже радий бачити усіх, усіх, усіх.
Ось так весело і радісно ми з Неслухою починаємо кожну нашу зустріч. А тепер можеш допомогти мені розповісти дітям про нові правила обережності. Ти ж, сподіваюсь, мій помічник?
Із задоволенням.
Ось так, малята, запам'ятайте назавжди, з незнайомцями навіть не розмовляйте, а то вас, як Неслуху, будь-який підступний кощей у печеру потягне.
І з'їсть.
Запам'ятали? Дуже добре, що запам'ятали, з незнайомими людьми не розмовляти і нікуди з ними не ходити, навіть якщо вони обіцяють смачне, присмачне морозиво.
Обов'язково запам'ятайте, розмовляти з незнайомими людьми, якщо вони, наприклад, заговорили з вами на подвір'ї або постукали в двері чи подзвонили у квартиру, ні в якому разі не можна.
Ці люди можуть бути дуже поганими, можуть бути розбійниками і викрадачами дітей.
Одразу гукайте дорослих.
Якщо ви вдома самі і у двері хтось подзвонив або постукав, ні в якому разі не відчиняйте двері і навіть не розмовляйте з тими, хто з того боку за дверима.
Ці люди можуть бути дуже хитрими, можуть придумати яку завгодно причину, щоб умовити вас відчинити двері.
Ні в якому разі не відчиняйте двері навіть тим незнайомцям, які вас про це дуже-дуже просять. Вони можуть назватися двірником, газівником, водопровідником.
Телефоністом і сажотрусом. А насправді це можуть бути грабіжники і викрадачі дітей.
Вірно. Давайте, малята, подивимось мультик про те, якими потрібно бути обережними з незнайомими людьми.
Іграшок, відомо дітям, зайвих не буває, а цукерок з мармеладом всім не вистачає. За тортами й шоколадом дітлахи страждають. Це відомо лиходіям, що їх викрадають. Якщо хтось із незнайомців вам цукерку пропонує, її в руки не бери, вдай, ніби не чуєш. З незнайомцями чужими небезпечно розмовляти, можуть викрасти вас швидко, пам'ятайте це, малята. Краще вже до рук злочинців ви не попадайтесь, слухайте матусю й тата і чужих остерігайтесь.
Ой, як цікаво, малята! Сподіваюся, ви все запам'ятали. Дітки, а зараз ми з вами трішечки порухаємося і потім будемо грати в цікаву гру. Ставайте зручненько та повторюйте за мною. Малята, перша вправа, яку ми виконаємо, це піднімаємо голову вверх та опускаємо її вниз. Повторюйте за мною. Тепер повертаємо голову вліво та вправо. Наступна вправа, піднімаємо одночасно плечі вгору, вниз, вгору, вниз. Наступна вправа, ставимо ручки на плечі, потім піднімаємо вгору, вертаємося знову на плечі і опускаємо вниз. І знову повторюємо те саме. А тепер, малята, пострибаємо, відриваючи ножки від підлоги.
Молодці, малята, ви чудово рухалися. Тепер можете повертатися до нас на свої місця. Дітки, поміркуйте, будь ласка, де ви можете зустріти незнайомців? Правильно, ми можемо їх зустріти навіть вдома. А ще де? Звісно ж, на вулиці, в парку, у під'їзді. А ще, малята, коли ви станете ну вже зовсім дорослими школяриками, ви ще зможете зустріти незнайомців у інтернеті.
Малята, а зараз я пропоную вам пограти в цікаву гру.
А гра називається «Чи можна відкривати двері незнайомцю, чи не можна?» Коли стукає незнайомий поштар, можна відкривати двері, малята? Ні, не можна. А якщо, дітки, це ваш дідусь рідненький, можна відкривати двері чи не можна? Звісно ж, дітки, можна. А якщо постукав вам у двері лікар, можна відкривати двері чи ні? Так, дітки, не можна. А коли прийшла додому матуся, можна відкривати двері чи ні? Так, малята, можна. А якщо вам постукав у двері будівельник, ми відкриємо йому двері? Звісно, що ні, малята, не можна. А якщо до вас завітав поліцейський, можна йому відкривати двері чи ні? Так, дітки, не можна, бо ми не знаємо, чи це злодій, чи ні. Малята, а якщо це ваш тато прийшов додому, можна йому відкривати двері? Так, малята, звісно ж можна. А коли прийшла до вас у гості ваша бабуся, ми відкриємо двері? Так, малята. А якщо це злочинець, чи можна відкривати двері? Звісно ж, ні. Дітки, які ж ви молодці, такі уважні в мене. Я вами пишаюся. Сподіваюся, ви все запам'ятали. Впевнена, що ви все запам'ятали і чудово впоралися з завданням. Малята, тітонька сова нам підготувала сьогодні не тільки корисні підсказки, як себе вести з незнайомцями, а ще й корисні вправи для оченят.
Рухаємо тільки очима. Вгору, вниз, вліво, вправо.
А тепер швидко поморгайте. Намалюйте тільки очима фігуру коло. А тепер швидко поморгайте.
Хоч ви зовсім ще й малята, але запам'ятайте, правила безпечної поведінки вивчайте. Якщо ви самі вдома, то запам'ятайте, ви людину незнайому у свій дім не пускайте, бо дитя не може знати, в кого що на думці. Незнайомець може мати зброю у своїй сумці, може речі всі забрати і дитину навіть вкрасти. Тож не треба відчиняти, краще потерпіти, доки тато, доки мама не прийдуть до хати. Вам людину незнайому треба не впускати. Двері добре зачиняйте. Кожен раз постійно правила ці пам'ятайте.
Дякую тобі, тітонько сова, за такі корисні поради. Тепер наші дітки пам'ятатимуть правила поведінки з незнайомцями. Дякую, що до нас завітала. Малята, наші гості, вже час повертатися до лісу. І вам, дітки, час відпочивати вашим оченятам. Я вам кажу до побачення та до нових зустрічей. Будьте обережні, уважні та слухайте маму і тата.